Mamas, mamas. <laughs> Baby mamas, mamas. Yeah, go like this.
Про це ми поговоримо із політологом. Євген Філіндаш є гостем нашої студії. Вітаємо вас.
Добрый день.
Ось, пане Євгене, як би ви могли прокоментувати те, що зараз відбувається навколо комуністичної партії, ну і частково навколо комуністичної ідеології в Україні?
Думаю, что прокомментировать это можно только одним способом, что э, все наши разговоры о том, как э, страна будет демократической, правовой и так далее, э, свободной после Евромайдана, прихода власти, оказались полным, полной чушью. Мы видим, что есть попытки запретить не только там партию, да, коммунистическую, за которую голосовали достаточно много людей, там сотни тысяч, миллионы людей в Україні, но и даже идеологию. То есть у нас хотят запретить коммунистическую идеологию.
Це взагалі можливо?
А, ну, в, юридически а, это можно попробовать сделать, да, то есть будет преследоваться любая, если примут таки этот закон, да, законопроект, то вполне возможно, что будет ограничена всяческим образом пропаганда и распространение идей коммунистических, но <laughs> запретить саму идеологию невозможно.
А з іншого боку, от чи має відповідальність нести лідер комуністичної партії, наприклад, за те, що він, перебуваючи на території держави, яка зараз є агресором, визнана українською владою, виступаючи на пленумі Ц К Компартії Російської Федерації, закликаючи до якихось певних дій рішучих щодо нинішньої влади української? От за це відповідальність лідер комуністичної, громадянин України має нести відповідальність?
За то, что он был на пленуме Ц К, как, как, ну, я не знаю, какие он слова говорил, поэтому,
Публічна особа. За ті слова, які він промовляв там. Ну, це цитувалося і російськими ЗМІ, і українськими ЗМІ. Ці слова, ну, я не буду їх повторяти, повторювати, тому що зараз в мене їх немає, але це саме за це його просять відвідати С Б У і поговорити.
ну, повторюсь, надо разбираться, что, что там именно.
Як публічна особа, яка представляє державу Україну, виступаючи в державі, яка є агресором, вона має відповідати за свої слова чи ні?
А если Россия у нас и агрессор, то чем мы тогда с ней ведем переговоры? Что у нас там послы находятся? Что мы у них покупаем газ?
Це дипломатія.
Что мы у них покупаем электричество? Почему мы с ней торгуем? Почему мы у них скидки на газ просим, если это государство-агрессор? То есть тут надо определиться. Если мы, так сказать, воюем, да, то тогда надо отзывать послов, прекращать дипломатические отношения, перекрывать границу, прекратить платить. Мы платим государству-агрессору миллиарды долларов, между прочим, если это государство-агрессор. У нас Липецкая фабрика «Рошен», принадлежащая президенту, почему-то платит налоги государству-агрессору. То есть тогда надо или быть последовательным, Порошенко должен закрыть свой бизнес, прекратить торговлю, прекратить платить бюджет государства-агрессора. Тогда это будет последовательно понятная принципиальная позиция.
А если мы так вот себя ведем, то, ну, какой тогда это государство-агрессор? Где увидели государства, которые ведут между собой войну и параллельно, и параллельно ведет многомиллиардную торговлю между собой, платят там, э,
Тобто без вибіркових таких заходів?
Тобто агресію Російської Федерації визнає більша половина світу, а Україна, з ваших слів, не визнає.
бизнес ведут. Ну, по, по факту, еще раз повторюсь, мы ведем торговлю с, с Россией и множество других отношений.
Ну, це інше питання. На ці питання відповідали тут і економісти і пояснювали, чому так відбувається саме зараз. Це інше питання. Ми зараз говоримо про політику та дипломатію. Давайте а зараз...
Політолог Євген Філіндаш є гостем нашої студії. Ну, ось, пане Євгене, як би ви прокоментували події, які відбувалися вчора в Києві, і таку ситуацію зі слідством? А чи можна казати, що хвиля терактів, яка прокотилася Одесою, Харковом, що вона прийшла і до Києва?
Ну, по факту, к сожалению, да, пришла, пришла в Киев, потому что взрыв, значит, это подтвердил этот. И я боюсь, что это может охватить не только там Харьков, Одессу и Киев. Я, может, судя по тем тенденциям, которые сейчас идут, на мой взгляд, это вообще распространяется террор все больше и больше по всей стране. И э, он распространяется по той причине, что по стране в целом атмосфера ненависти и решение вопросов с теми, кто не согласен с твоей точкой зрения, да, все больше идет в силовом ключе, да, то есть сама атмосфера уже способствует террору и решению, повторю, всех вопросов с помощью силы, с помощью запугивания.
Як такому терору можна відповісти, як звести цю хвилю терору на ні? Чи можливо це сьогодні?
При сохранении нынешней власти и нынешнего курса, на мой взгляд, к сожалению, нет. Потому что одна из причин, почему у нас террор распространяется, это политика нынешней власти и ее риторика, постоянная, враждебная, агрессивная, ищущая врагов, призывающая к многочисленным там расправам разными способами. То есть пока это идет от власти, такой посыл и заряд ненависти.
Ви зараз конкретно, я перепрошую, що ви зараз конкретно маєте на увазі? Маєте на увазі ці резонансні справи, які відкриті, відкриті на держслужбовців?
Я, я, я имею в виду все вместе. Я имею в виду высказывания по отношению к Донбассу, которые раздаются. Я имею в виду то, что из уст наших представителей власти регулярно. Я имею в виду политику, которая...
Що саме? Ну, якщо можна, будь ласка, конкретніше, тому що це загальні слова, але хотілося б
Я, я, чи, чиї заяви ви маєте на увазі?
Ну, конкретику мы знаем, что в отношении, значит, Донбасса постоянно идут, что там сепаратисты, террористы и так далее.
конкретику почути.
Мы видим, что у нас в парламенте заседают люди, которые...
Ну, це офіційна думка, я ж вам ще раз кажу, що це офіційна думка не тільки України, це офіційна думка тих держав, які зараз всіляко намагаються допомогти Україні зупинити насильство.
Официальная, официальная точка зрения. Официальная точка зрения нынешней украинской власти, которая и приводит, повторюсь, к таким действиям, к, к террору, к запугиванию и так далее.
Вибачте, будь ласка, а та величезна кількість людей, які при вимушені були виїхати з території Донбасу, а за того, що там з'явилися незрозумілі люди з автоматами. Це що? Як це зрозуміти?
Надо четко отделять этих незрозумілых, этих, этих незрозумілых людей от населения Донбасса в целом.
Ну, ви кажете, що це влада каже, а я вам кажу, що кажуть люди, які звідти виїхали.
Так вот, по отношению, когда у нас звучит от э, ряда должностных лиц э, заявление и политика проводится, которая карает всех жителей Донбасса в целом, которые там живут, которая, прекр...
Яким чином карають?
ну, например, прекращение всех социальных выплат, вопреки Конституции, вопреки законам, вопреки, кстати, решениям судов
Ну, ви,
А ось дивіться,
недавних.
пане Лисенка, чу...
рішення, рішення суду було вчора.
Это, это, да.
Мін'юст заявляє, що буде його оскар...
Что они не собирают его, да.
що буде його оскаржувати. На вашу думку, чи е, дійсно можливо фізично сьогодні виплачувати соціальні виплати на територіях, які не контрольовані Україною? Адже в уряді кажуть, що це неможливо фізично.
При желании все возможно. Вопрос в том, что у нашей власти нет никакого желания этого делать. И а, до, до принятия...
Ви можете, ви, ви, ви можете запропонувати конкретний механізм, як це можна зробити? Ми сподіваємося, що хтось з уряду нас зараз чує, і якщо ви запропонуєте конкретний механізм, можливо, вони вашу пораду дослухаються.
Конкретный механизм, кстати, прописан в, конкретный механизм, кстати, прописан в Минских соглашениях. Да? Это тот пункт, который, кстати, не выполнен, один из многих.
Який саме?
О восстановлении банковской работы банковской системы, о восстановлении вот тех же выплат. Это записано в Минских соглашениях.
Ну, це, ну, так, але після того, як буде відведено озброєння, ми ж бачимо, що відбуваються обстріли кожного дня.
То есть надо договариваться. Это другой вопрос, да? Это вопрос
Ну, чому ж це інше питання? Це перше питання, а потім вже встановлення.
Чи, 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 можливо, чи можливо виконання політичних, економічних умов, які були зафіксовані в мінських домовленостях, коли фактично не виконані ключові, ну тобто відведення важкої артилерії, важкого озброєння, і немає повного припинення вогню?
правильно.
Це констатують, до речі, і в Москві, і в Києві, і в Берліні, і в інших столицях, які брали участь в переговорах.
Да, абсолютно верно. Полного прекращения огня нет, но есть прогресс, потому что мы видим тот накал боев, который был там месяц назад с небольшим, и сейчас он, к счастью, спал. Поэтому надо договариваться и по дальнейшим вопросам.
Давайте ми просто додамо інформацію стосовно того, що припинення вогню немає. Місія О Б С Є не може підтвердити повного відведення важкої техніки в зоні проведення АТО. Про це в ексклюзивному коментарі сто дванадцять Україна заявив заступник голови спецмісії Олександр Хуг. За його словами, попри видиме покращення ситуації, зараз всі мають докласти зусиль для того, щоб мирні мешканці, які вимушені були виїхати з території бойових дій, змогли повернутись додому.
Should be withdrawn.
Ну ось, на вашу думку, чи можливо взагалі-то сьогодні досягти того, аби ті, хто був змушений виїхати від бойових дій, від дій незаконних військових формувань, які знаходяться сьогодні на непідконтрольних Україні територіях, чи можливо виконати усі ті мінські домовленості, які були на, на папері, виглядали дуже красиво, однак чи можливо їх втілити в реальність?
При желании все возможно. Вспомним, как, например, летом прошлого года, когда э, кое-кто, мало кто, точнее, призывал, да, в публичном пространстве заключать договоренности с э, Донбассом, тогда господствующая была точка зрения, что нет, как можно вести с сепаратистами, с террористами переговоры, никаких переговоров, никто никогда переговоров не ведет, да, и так далее. Вот решим, зачистим там их, и все будет хорошо. Потом оказалось, что можно вести переговоры, потом оказалось, что можно договариваться, потом оказалось, что э, это нормальный путь, потом оказалось, что и уголь можно закупать, да, то есть при желании, оказывается, все можно. Все можно при желании. И, как видим, боевые действия практически, фактически прекратились по сравнению, ну, если сравнивать с тем, что было.
Ну, не, не припинилися. Арсеній Яценюк вже заявив, що сімдесят п'ять українських військових загинули з моменту оголошення перемир'я.
Но и все, все, все познается в сравнении. Если сравнивать то, что было там в районе Дебальцева, или то, что было раньше там Иловайск или Донецком аэропорту, то масштаб уменьшился, как минимум уменьшился.
При бажанні домовленості не забувайте, що домовленості йдуть саме з представниками Кремля наперед усе, а потім вже з, отримують завдання з Кремля і припиняють вогонь.
А, безусловно, Д Н Р и Л Н Р получают, возможно, задание из Кремля, а наши власти из Вашингтона.
Тобто, тобто питання, чи домовлятися з людьми, які мають російські паспорти на території Донбасу, це інше питання. Попри мінські домовленості, бойовики продовжують атакувати і обстрілювати позиції сил АТО поблизу села Широкіного. Снаряди долітали і до його околиць, кілька влучили у будинки мешканців сусіднього села Сопине. Один з тамтешніх жителів розповів бійцям полку «Азов», що його будинок обстріляли представники незаконних збройних формувань. Сім'я встигла сховатися якраз перед тим, як снаряд влучив в кухню, де люди щойно поснідали.
Як бачимо, обстріли продовжуються, і саме в цьому подальше питання. Мінськ-два, він стався фактично після того, як стало зрозуміло, що домовленості, зафіксовані в Мінську першому, вони не виконуються і, напевно, їх неможливо втілити в тих умовах, які були. Крім того, там були, був військовий наступ тощо. Ось наскільки зараз є загроза поновлення бойових дій масштабних на Донбасі, можливо, військової операції повномасштабної вже, і наскільки вірогідним є проведення Мінську-три, якщо ми зіткнулися зараз із проблемою, що ті домовленості, які були досягнуті в Мінську-два, вони також не виконуються певною мірою?
Да, к сожалению, вполне реально, что возможно возобновление боевых действий, хотя это абсолютно не в интересах объективно Украины и в целом, и Донбасса в частности, и тех людей, которые живут в Украине и Донбассе, но это в интересах ряда внешних игроков. А учитывая, что у нас, вот Ксения правильно сказала, о людях с российскими паспортами в Донбассе, и только забыл сказать, что люди с американскими, грузинскими, прибалтийскими паспортами управляют здесь, в Киеве. И входит в наше правительство, и у нас многие вопросы решаются по, по звонку посла Соединенных Штатов Америки, о чем сами депутаты заявляют.
Ну, для цього треба, треба мати конкретні факти і докази для того, щоб апелювати таким, такими серйозними звинуваченнями, ну, з вашого боку.
Поэтому какие факты? Какие факты? Ну, гражданин, гражданин Коломойский до недавних пор был губернатором, официально заявляет, что у него три гражданства.
Ну, запрошення міністрів іноземців
Это факт или не факт? А, министры, которые граждане других стран, США, Грузии и так далее, были назначены.
Ну, в них зараз громадянство України, якщо ви знаєте.
Да, ну, слушайте, есть куча информации о том, что они не отказались от
все ж таки
Ну, ми зараз не про це говоримо.
своей. Нет, так мы говорим о том, что мы, у нас, к сожалению, не Украина управляет страной, да, у нас из-за рубежа осуществляется руководство.
Мінськ три можливий?
Поэтому до тех пор, пока будет Украина внешне управляться, будут приниматься решения и по войне, по внутренней политике, по всем другим делам, не в Украине, к сожалению. Поэтому если где-то за рубежом решат, что выгоднее для интересов каких-то стран возобновить войну, то война, к сожалению, возобновится.